Добрий день, мої любі малята! Сьогодні дуже прохолодно, чи не так? Мабуть, це осінь готує нас до холодів. Але давайте ми з вами поговоримо про осінню погоду. Ще зовсім недавно осінь тільки починалася і була зовсім непомітною. Ще гріло сонечко, зеленіла трава, цвіли осінні квіти. Це був місяць вересень. Листя на деревах було зелене, як влітку. А потім, пам'ятаєте, як до нас завітав жовтень. На деревах та кущах листя стало жовтіти та червоніти. Природа стала готуватися до заморозків. Малята, а ви замітили, як опадає листя з дерев? Це явище називається листопад. Зовсім скоро дерева скинуть золотисте, багряне вбрання. Догорає жовтень золотим вогнем, то заграє раптом проливним дощем, то засяє в небі сонцем золотим, затанцює раптом з вітерцем своїм. І закружить листям сині небеса, і захопить серце радісна краса. Догорає жовтень, холод принесе, поскидає листя золоте усе. Незабаром вся природа наче замре в очікуванні заморозків. А поки тепла погода, можна побачити сонечка. Давайте, друзі, з вами насолоджуватися теплом осені. До зустрічі, малята!